Користь фізичного здоров'я включає покращення загального самопочуття, зменшення ризику розвитку різних захворювань, підвищення енергії та життєвої сили, покращення настрою та зниження рівню стресу. Звичайна фізична активність також сприяє покращенню сну, збільшенню м'язової маси та зменшенню ризику ожиріння. Регулярні тренування можуть покращити когнітивні функції, такі як пам'ять, концентрація та вивчення. Також вони сприяють розвитку силових, кардіоваскулярних та гнучких можливостей, що підтримує загальне здоров'я і допомагає зберегти функціональність у старшому віці. Здоровий стиль життя – це комплекс звичок та рішень, які спрямовані на підтримку фізичного, психічного та емоційного благополуччя людини. Розглянемо деякі ключові аспекти здорового способу життя. Фізична активність. Регулярна фізична активність, така як тренування, прогулянки або заняття спортом, допомагає підтримувати здоров'я серця, зміцнює м'язи, покращує настрій та сприяє загальному фізичному самопочуттю. Відпочинок і сон. Достатній сон і регулярний відпочинок необхідні для відновлення тіла та психічного здоров'я. Посвячення часу релаксації, медитації та відпочинку допомагає знизити стрес і покращити загальний стан здоров'я. Управління стресом. Ефективні стратегії управління стресом, такі як глибоке дихання, йога, медитація або хобі, допомагають знижувати рівень стресу та підтримувати психічне здоров'я. Уникнення шкідливих звичок. Відмова від шкідливих звичок, таких як куріння та зловживання алкоголем, є важливим аспектом здорового стилю життя. Соціальні зв'язки. Підтримка здорових соціальних зв'язків і відносин є важливим аспектом емоційного та психологічного благополуччя.
Вітаю! Я студент групи П21 Босий Олександр Сергійович. І хочу запропонувати одну із варіацій вгамування нашої агресії. Це лічба. Тобто, так все легко здається, але дійсно вгамовує. Зараз продемонструю. Давайте від 10 ми рахуємо. Ви можете рахувати про себе або можете рахувати вголос. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Можете спробувати. Сподіваюсь, допоможе.
Ментальне здоров'я, як і фізичне, є надзвичайно важливим аспектом загального благополуччя людини і суспільства в цілому. Розглянемо кілька важливих моментів. Здоровий розум і тіло. Ментальне здоров'я впливає на фізичне здоров'я і навпаки. Наприклад, стрес, депресія та тривога можуть призвести до фізичних проблем, таких як серцеві захворювання, високий кров'яний тиск та імунодефіцитні стани.
Якість життя. Ментальне здоров'я визначає якість життя людини. Психічний стан впливає на спосіб, яким люди сприймають світ, їхні відносини з іншими та задоволення від їхніх діяльностей. Продуктивність і працездатність. Люди з гарним ментальним здоров'ям здатні більше досягати в різних сферах життя, включаючи кар'єру, навчання та особистий розвиток. Навпаки, проблеми з ментальним здоров'ям можуть призвести до зниження продуктивності та працездатності. Міжособисті відносини. Здорове ментальне становище сприяє покращенню міжособистих відносин. Люди з гарним психічним здоров'ям зазвичай легше спілкуються з іншими, встановлюють більш глибокі зв'язки та мають більш задоволене особисте життя. Самовдосконалення і самореалізація. Ментальне здоров'я сприяє розвитку особистості і самореалізації. Люди зі стабільним психічним станом зазвичай краще розуміють себе, свої цінності та мети і можуть працювати над своїм самовдосконаленням. Дуже важливо поєднувати підтримку ментального здоров'я разом з фізичним, адже ці дві частинки одного великого цілого.